Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Овен. Можлива участь у якомусь важливому проєкті, який принесе нові знання. Спілкування з досвідченими людьми дасть корисну інформацію та гарні поради. З близькими та оточуючими людьми буде важко порозумітися. Дратівливість та поганий настрій можуть позначитися і на робочих моментах. Телець. Домогтися поставленої мети буде складно, але якщо захотіти і виділити більше часу для цього, то все можливо. Буде шанс збільшити прибутки. Тільки не варто поспішати витрачати отримане, тому що ймовірними є непередбачені додаткові витрати, що стосуються побуту. Вечір можна провести у колі друзів. Близнюки. Тримати себе у рівноваженому стані буде важко, можливі конфліктні ситуації з людьми. Переживання та хвилювання не дадуть можливості спокійно працювати. Тому слід відкласти всі важливі справи на потім, не виключено фінансових втрат. Необхідно взяти себе в руки і зайнятися цікавими завданнями. Вечір бажано провести за улюбленим заняттям, щоб відновити життєві сили. Рак. Рекомендується вдатися до підказок інтуїції. Це допоможе у здійсненні планів. Критика з боку навколишнього суспільства може спантеличити. Потрібно постаратися не реагувати на зауваження, інакше сварки будуть неминучими. Можливі нові знайомства, які надалі виявляться корисними. Вечір необхідно провести у родинному колі. Лев. Якщо поставили собі важливі цілі, необхідно на них зосередитися. Не слід відволікатися, а також треба намагатися не провокувати суперечок. Щоб зробити якийсь серйозний крок, треба сто разів подумати. Можуть порадувати друзі своїм візитом та цікавою пропозицією про гарний відпочинок, який буде доречним. Діва. Можливі несподівані події, через які доведеться змінити плани. Ймовірно, доведеться брати участь у якихось проєктах чи заходах. Відповідний час для відновлення зв'язків, для надання допомоги тим людям, які потребують. Розбіжності в сім'ї можна залагодити, досягнувши компромісу та взявши до уваги усі інтереси домочадців. Терези. Вирішення фінансових питань краще відкласти, є ймовірність непоправних помилок. Небажані великі покупки, непередбачені події можуть заставити зненацька. Потрібен час, щоб зрозуміти, як реагувати і чинити. Можливі ділові подорожі, які будуть вдалими. Увечері бажано приділити час коханій людині, побалувати її чимось незвичайним.
Скорпіон. Не бажано братися за важливі справи, може стати на заваді незібраність. Через це можуть виникнути неприємності. Розбіжності у колективі не виключаються. Краще намагатися взагалі не контактувати, якщо це можливо. Рекомендується активний відпочинок чи невеликі прогулянки, що корисно та добре для організму. Стрілець. Важко буде сконцентруватися та зберігати спокій. Будь-яка дрібниця дратуватиме і виводитиме з себе. Потрібно намагатися нормалізувати нерівноважений стан. Також не рекомендується поспішати з рішеннями. Спочатку потрібно добре все обміркувати та вивчити обставини. У справах серцевих можливі розбіжності та образи. Увечері просто необхідний спокійний відпочинок на самоті. Козеріг. Вдалі збіги, які можуть виникнути, дадуть можливість швидко впоратися з поставленими завданнями. А якщо вчасно виявити ініціативу, то легко вдасться реалізувати план. Вдома можна влаштувати невелике свято, тим самим потішити себе та своїх близьких. Особисті відносини складаються гармонійно. Водолій. Сприятливо відбуваються заплановані зустрічі. Не виключені незвичайні пропозиції щодо роботи. У фінансових питаннях важлива обережність та уважність, щоб не допустити помилок. Емоційний стан може бути нестабільним, тому краще оминати розбіжності в сім'ї, щоб не посилити обстановку. Риби. У професійній діяльності не виключені сюрпризи та вдалі збіги. Можливе кар'єрне зростання, буде шанс знайти гідне застосування своїм талантам. Не виключено кардинальних змін у любовній сфері. Увечері рідні люди побалують смачною вечерею та милими розмовами. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.